І тому, коли ми кажемо про збільшення кількості наших людей, ще збільшити, ми повинні розуміти, що це, ну, по-перше, немає на сьогодні відповідного укомплектування бригад. Ми повинні укомплектувати свої бригади відповідною технікою. Всі ці запити є у наших партнерів. Я думаю, що це найголовніше, що, що все ж таки людина повинна бути захищена, людина повинна бути не просто захищена, а повинна мати відповідну зброю, відповідні знання. І мені здається, цим партнери повинні насичувати українську армію передусім. Безумовно, ми захищаємо життя і, і демократію, і свободу. І викликів в світі дуже багато. І мені здається, що ризики не захистити Україну сьогодні, це значить думати, як захищати себе завтра. Я думаю, це також важливий аргумент. А ті, хто на першому місці, до речі, вибачте, вони за нас. Удачі!